Що, доброго дня, любі мої підписники. Нарешті у нас, дивіться, яка з'явилася зима. Зимушка зима, бачите? Зараз покажу, тут пташки нам прилітають в кормушечки, дуже класно. Ось кормушечки, ну, зараз, звичайно, я підходжу, тут немає вже їх, але були. Бачите, ось така у нас, ой, ось така у нас кормушечка тут. Ну і там вон хлібушек ложать. Прилітають, кушають. Так що ось таке все в снігу. Все в снігу. Краса прийшла. Ще каталися сьогодні на санчатах, але щось вона дуже-дуже погано їхала. Тому мала не захотіла на санчатах кататися, просто погуляли трошки. Так, всім мирного дня. Па-па-па-па.